Пішли з подругою в центрі Львова в заклад на коктейлі, і вони нам виставили чек на двадцять три тисячі гривень.
Гривень.
Ситуація шок, але давайте по порядку. Я дуже хотіла потрапити на цей неймовірний атмосферний балкончик, і ми прийшли по адресі, зазначеній в Google Maps.
Ку. Чик.
Постукали в двері, а тут, виявляється, живе якийсь дідусь. Був досить балакучим, розповів нам, як він живе, та навіть попросив допомоги з його хатніми справами. А він за це розповів, як дістатися закладу.
А
Кажу, такі класні з Коломиї, свої. Йдете таємну шафу і бачите зовсім зовсім інший світ. Прошу, проходьте.
Через шафу потрапили в неймовірно стильний заклад з таким цікавим інтер'єром.
Одразу
Одразу зацінили їхні вбиральні, найбільше нам сподобалась ось ця з доларами.
заклад
Заклад присвячений масонству, і тут є декілька залів з цікавими картинами, портретами та іншими деталями. Також в них є стильний потаємний дворик, який ви навіть можете забронювати для ваших святкувань.
такими обрали
Брали столик біля вікна та попросили офіціанта допомогти з вибором. І на цьому моменті все ще було добре.
і найбільше
Більше нам смакувала паста з дичиною, білими грибами та пармезаном.
незвично смачно.
Звично, але дуже смачно. А подача лосося на пару ну точно не залишить нікого байдужими. Ми були в шоці.
Ще вирішили спробувати суп капучино з трьох видів грибів, бо я таке чую вперше.
Смачно поїли та присіли на балкончику.
Ку.
Подружки коктейль Міневра, його, до речі, щось так круто запалювали.
На смак а в
Смак найбільше відчувається маракуя. У мене освіжаючий х'юго з ягодами.
на закуску
Закуску взяли салат з креветками, моцарелою та томатами.
було дуже
Дуже смачно, поки ми не побачили рахунок.
спитали,
Спитали, чи це не помилка, а офіціант запропонував нам відповісти на питання, щоб отримати знижку.
за правильні відповіді чек підпалюють і з'являється сума на один нуль менше.
Ось такі емоційні гойдалки від закладу. Зберігай локацію.